Тарас Шевченко, Сон, комедія. у всякого своя доля, і свій шлях широкий той мурує, той руйнує, той тим оком, за край світа зазирає. Чи нема країни? Щоб загарбать із собою взять у домовину, той тузами обирає, Свата в його хаті, а той нишком у куточку, гострить на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадиться, вижде нещасливий, у тебе час та й запустить. Пазурі в печінки, і не благай, не вимолять, ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний. Все храми мурує, та отечество так любить. Так за ним бідкує, так і з його Сердечного, кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та й якогось раю. На тім світі благаєте, немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той! А що ж то я? Ось що добрі люди! Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Єй Богу, не чую, і не кричить. Я свою п'ю, а не кров людську. Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі. Я міркував собі йдучи, поки доплентась до хатини. А в мене діти не кричать. І жінка не лає. Тихо, як у раї. усюди Божа благодать. І в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне. То хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же. Сон Напричуд дивний, мені приснився, Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню. Щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два дивлюся так буцім сова. Летить лугами, берегами, та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею, та за нею. Лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті, в хмари заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму. З хмари на розмову. На розмову тихо сумну, на раду з тобою, О півночі падатиму, рясною росою. Порадимось! Посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, Моя нене, удово небого Годуй діток, жива правда, у Господа Бога. Лапка, летим Дивлюся аж світає. Край неба палає, соловейко в темнім гаї. Сонце зустрічає, Тихесенько вітер віє, степи. Лани мріють, меж ярами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається, дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину. І краю немає, ніхто його не додбає, і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая. Чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, А я полечу. Високо, високо за синії хмари, немає там власті. Немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї! Що ти покидаєш? Латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих, а он розпинають вдову заподушне, а сина кують. Єдиного сина єдину дитину, єдину надію! Військо віддають. Бой його, бач, трохи, а он де під тином, опухла дитина, голодне емре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш очі, очі. Нащо ви здалися? Чом ви з малку не висохли? Слізьми не злилися, то покритка попід тинню, байстрям шкандибає, батько й мати отцурались. І чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає. З двадцятою, недоліток, душі пропиває. Чи Бог бачить із за хмари? Наші сльози горе, може? й бачить, та помага. як і оті гори, предковічні, що политі, кров'ю людською, душа моя убога, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі? Катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко. Забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки, тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії, трупом землю криє, а без тебе я де небудь. Серце заховаю, та тим часом пошукаю. На край світа раю, і знов лечу понад землею. І знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати. У безверхій хаті, а ще гірше дивитися, на сльози та лати, лечу, лечу, а вітер віє. Передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота, людей не чуть, не знать і сліду, людської страшної ноги. І вороги, й не вороги. Прощайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте. Я вже не почую. Один собі навік віки, в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозьми кров'ю, то я отпочину Отпочину Аж слухаю. Загули кайдани під землею. Подивлюся о, люде поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш? Під землею, ні? Вже, мабуть, я не заховаюсь, і на небі. За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки, в тілі душу закували, серце запглили. і галичі силу, Думи розпустили. За що? Не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь. І коли я спокутою, коли діжду краю? Не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини, на той останній страшний суд. Мертвці за правдою встають то не вмерлі, не убиті, не суда просити, ні то люди, живі люди, в кайдани залиті, із нор золото виносять. Щоб пельку залити, не ситому, то каторжні. А за що? Том і знає все держитель. А може? Ще? і він недобачає. де злодій штемпований. Кайдани волочить. Он розбойник катований. Зубами скрегоче. Недобитка товариша. Зарізати хоче. А меж ними. Запеклими. В кайдани убраний. Цар всесвітній. Цар волі, цар штемпом увінчаний. В муці. В каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне, а де ж твої думи? Рожеві і квіти, доглядані, смілі, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав, чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай! Брате, розсип їх, розкидай, зійдуть! І ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство? Чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум будить. І знов лечу. Земля чорніє, дрімає зум, серце мліє, дивлюся, хати над шляхами, та городі, з стома церквами. А в городах, мов журавлі, Замуштрували москалі. Нагодовані, обуті, і кайданачі окуті, муштруються, далі гляну. У долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє, туман тяжкий. Долітаю то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький. А може, те, що й московський, церкви, та палати, та пани пузаті. І ні однісінької хати смеркалося, огонь огнем, кругом запалало, аж злякась я Ура, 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 лапка, закричали. Цу, цу дурні, схаменіться, чого си ви раді? Що горите? Лапка, Екой хохол, не знає параду. У нас парад, сам ізволит. сьогодні гуляти, лапка. Та де ж вона, та я цяця -ця. лапка, бо не видиш, палати, штовхаюсь я аж землячок. Спасибі, признався з циновими гудзиками, де ти здесь узялся. Лапка з України. Так, як же ти, й, говорить, не вмиєш, по здешему. Лапка, ба ні, Кажу, говорить, умію, та не хочу. Екой чудак, я все входи знаю. Я тут служу. Коли хочеш, в дворець попитаюсь. Ввести тебе, Только, знаєш, ми, брат, просвіщені, не поскупись полтинкою. Цур тобі мерзаний, каламарю, і зробився. Я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай? Уже нащо? Золотом облиті, лизи, аж ось і сам високий, сердитий, виступає обок його, цариця небога, мов опанюк засушений, тонка довго нога, та ще ер, а лихо, сердешне, хита головою. Так оце то та богиня. Лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши. Тебе цяце, і разу, та й повірив тупорілім, твоїм верщомазам. Ото дурний, а ще й битий, на каток повірив москалеві, от і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють, та топляться. Щоб то ближче стати коло самих, може, вдарять, або долю дати, благовонять, хоч маленьку, хоч півдолі, аби тільки під самою пику, і всі уряд поставали, ніби без язики, ані телень, цар цвянькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, бадюриться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути, о отечестві, здається, та нових петлицях, та о муштрах ще новіших, а потім цариця сіла мовчки на дзиблику, дивлюсь цар підходить до найстаршого, та в пику, його як затопить, облизався неборака. Та меншого в пузо, аж загуло, а той собі, ще меншого туза, майже плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях, та й дівай місити, недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть, гуля наш, батюшка, гуля. Ура, ура, ура! А! а, а, Зареготався я, та й годі, а й мене давнули, так і добре, перед світом усе те заснуло, тільки деде -де православні. По углах стогнали. Та, стогнучи, за батюшку, господа благали, сміх і сльози. От пішов я, город озирати, там ніч, як день. Дивлюся палати, палати, понад тихою рікою. а беріг ушитий, увесь каменем, дивуюсь, мов не самовитий. як то ноно зробилося, з калюжі такої, таке диво, отут крові, пролито людської, і без ножа, по тім, твердиня й дзвіниця, мов та швайка, загострена, аж чудно дивиться. І дзигрі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб. У свит, не свиті. І без шапки, Яким з листом, голова повита, кінь басує, от-от річку, от от перескочить. А він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю що на скелі наковано? Первому, втора я таке диво наставила. Тепер же я знаю це той Первий, що розпинав нашу Україну, А Автеора, я доконала вдову сиротину, кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою. Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю Історія України, стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає, щось таке я невидиме, із города із Глухова. Полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками, наказним гетьманом. О Боже наш милосердій, о, царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспіднеситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав, благородними костями, поставив столицю, на їх трупах катованих, і в темній темниці, мене вольного гетьмана, голодом замочив. У кайданах, царю, царю, і Бог не розлучить. Нас з тобою, кайданами, скованій зо мною, навік віки, тяжко мені? вітать над невою, України далекої. Може, вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила, і Дніпро спустила, В синє море розкопала, високі могили, нашу славу, Боже милий! Жальця, Боже милий, та й замовкло. Дивлюся я біла хмара криє, сіре небо, а в тій хмари, мов звір в гаї виє. То не хмара, біла пташка, хмарою спустилась над царем тим мусянджовим, і заголосила, і ми сковані з тобою. Людоїде, Змію, на страїшному насудощі, ми Бог і закриєм. Под очей твоїх неситих, ти нас з України, загнав голих і голодних, У сніг на чужину, та й порізав, аж шкур наших. Собі багряницю, пошив жилами твердими, і заклав столицю. В новій рясі. Подивися церкви та палати. Веселися, лютий кате, проклятий, проклятий, лапка. Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розбуттях уже муштрувались, покрай улиць поспішали, заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, той насущний. Люди заробляють от і братія сипнула у сенат писати та підписувати, та драти і з батька, і брата, а меж ними і землячки. Де де проглядають, по московській так і ріжуть, сміються та лають, батьків своїх. Що з маличку? Цвенькать не навчили. По німецькій. А то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько, остатню корову? Жидам продав, поки вивчив. Московської мови. Україно, Україно оце твої діти, твої квіти молодії чорнилом политі, московською блекотою. В німецьких теплицях, заглушені, плач, Україно, бездітна вдовіце піти лишень подивиться, до царя в палати. Що там робиться? Приходжу. Старшина пузата, стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало, аж ось вони й очинились неначе берлоги медвідь виліз ледве ледве переносить ноги, та одутий, аж посинів, похмілля прокляте, його мучило, як крикне, на самих пузатих, всі пузати до одного, в землю провалились, він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось. Що осталось, мов скажений, на менших гукає. І ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь. І челядь пропала до москалів, москалики. Тільки застогнало. Пішли в землю. Диво дивне. Сталося на світі. Дивлюся я. Що дальше буде? Що буде робити? Мій медведік. Стоїть собі, голову понурив, Сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний. Я аж зісміявся. Він і почув, та як зикне. Я перелякався, та й прокинусь. Отаке то, приснилося диво, чудне якесь, таке тільки, сниться Юродевим, та п'яницям. Не здивуйте. Брати Любі, милі, що не своє розказав вам. А те, що приснилось.